Усе, що треба знати сьогодні в нашому випуску. Я Максим Сікора. Доброго ранку. Саміт НАТО стартував у Брюсселі. Туди на 2 дні вирушає і президент Петро Порошенко на запрошення генерального секретаря організації. У столиці Євросоюзу в глави держави заплановані зустрічі з лідерами інших країн. Також український президент візьме участь у засіданні Північно-Атлантичної ради на рівні глав держав та урядів. Напередодні до Брюсселя на саміт НАТО прибув і американський президент Дональд Трамп. У нього почалося турне Європою, в рамках якого він 16 липня має зустрітися з господарем Кремля Володимиром Путіним у Гельсінкі, де обговорить, зокрема, і ситуацію в Україні. 5 мільйонів євро на медичну допомогу людям, які мешкають довкола Чорнобильської зони відчуження в Іванківському районі Київщини, виділив Європейський Союз. Гроші дають на облаштування лікарень, будівництво твердопаливних котелень, теплиць, а також для перевірки місцевості на рівень радіації та фіксації даних на карті. Крім того, ЄС фінансує і обстеження близько 3000 дітей. Знову більше хворих на кір в Україні. Упродовж минулого тижня занедужали 1021 людина. Це на 9% більше за попередній тиждень. Найбільше вірус уразив жителів Львівщини, Закарпаття, Прикарпаття, Одещини, Тернопільщини та Києва. Загалом від початку року від ускладнень після кору померли 8 дітей і 4 дорослих. З пляжу на лікарняне ліжко. Небезпека чатує не лише у воді, а й на суходолі. Термін придатності різних ласощів, пиріжків, вареної кукурудзи і навіть фруктів під спекотним сонцем зменшується чи не вдвічі. Як не потрапити на лікарняне ліжко через смаколики? Дивіться.
На річку Юлія прийшла з двома доньками. Демонструє, чим обідатимуть у спеку.
У нас сьогодні огірок, перепелині яйця, такий стандарт, сосиска і батон.
Жінка зізнається, усе готувала сама, але в якості сосисок сумнівається.
В принципі, завжди є процент того, що вона взагалі вже якби попала в магазин не свіжа. Але так як я її тільки що зварила, тільки що зробила, і вони тільки що з'їли, тому я знаю, що якби все нормально.
Ірина смакує лише свіжими фруктами.
Арбузик, дыньку, какие-то ягодки.
Медики застерігають, навіть звичайні кавун чи диня на пляжі можуть укласти відпочивальника на лікарняне ліжко.
Найчастіше це кишкова паличка або сальмонела, або стафілокок. Мухи, вони переносчики цих хвороб.
Отже, від комах фрукти прикривайте харчовою плівкою, а от м'ясним наїдкам у спеку взагалі не місце, навіть якщо ви готували їх самі.
Страва м'яса спекотну, вона дуже швидко псується. Це ж залежить від технологічних всіх цих методик Від того, яке м'ясо, чи воно не перележало, не відвітрилось.
Ще більша небезпека – купувати готову їжу під палаючим сонцем. Не варто довіряти, здавалося б, сумлінним продавцям. Вони можуть легко отруїти вас.
Якщо людина носій якоїсь інфекції, то за рахунок немитих рук вона може ці продукти теж вони будуть заражені.
На пляж лікар радить брати, окрім пляшки води, продукти, що не псуються. Так ви зможете вберегтися від харчового отруєння.
Ми рекомендуємо на пляжі їсти, або це миті фрукти, сухофрукти, горішки, козінаки, фініки.
Віра Качмар, Данило Городецький. Сьогодні канал «Україна».
Усі врятовані з печери в Таїланді хлопці інфіковані. Вони залишаться під наглядом медиків щонайменше тиждень. У 8 підлітків знижена температура. Їх відігрівають. Поки що до врятованих юних футболістів нікого не пускають. Кажуть, вони ослаблені та вкрай вразливі до хвороб. Напередодні завершити фінальний етап рятувальної операції з затопленої печери вивели останню групу дітей разом із тренером. Нагадаю, 23 червня футбольна команда віком від 11 до 16 років та їхній наставник опинилися у підземній пастці за 4 кілометри від входу до печери Кхаолуанг. Пошуки та порятунок дітей тривали 17 днів.
Можуть повернутися додому, аби привести себе до ладу і підготуватися до зустрічі із врятованими.
เราได้ น้องๆ ทั้ง 5 ชีวิต ออกมาโดย ปลอดภัย ตอนนี้ พ่อแม่ญาติพี่ น้องของเขา กลับไป อาบน้ำแล้วเดี๋ยวจะแ พทย์อนุญาต ให้ไปเยี่ยมแบบดูนอก
З дозволу лікарів з ними можна буде поспілкуватися через скло.
Рятувати рідні вулиці від затоплень після зливи взялися жителі Чернігова. Після нещодавної негоди, що перетворило місто на Венецію, люди перевірили стан труб. Побачене шокувало. Як велика вода змусила городян взятися за молоти, бачила Олена Лазун.
Ну вот, на всю глибину лопаты, то есть это больше метра, там забито.
Забита сміттям, землею та піском. У такому стані побачили чернігівці зливну трубу, яка під час негоди мала б виводити дощову воду з цілого мікрорайону в місцеву річку Стрижень.
Якби в той час працювала зливова каналізація, яка повинна воду збрасувати саме от сюди, та б вода навряд чи пішла би і затопила.
Ось той район, про який говорить Вадим Антошин, під час зливи. У воді стояли цілі вулиці та подвір'я. У трубі, яка мала б пропускати великий потік води, видно тільки ось цей вузенький отвір. Чернігівці взувають гумові чоботи, одягають робочі рукавиці, беруть лопати і стають до роботи.
Інструменти для прибирання люди принесли з собою. Окрім лопат, знадобилися сокири й перфоратор.
Объем мусора, и дело в том, что здесь, наверное, веками не чистили.
Комунальники заперечують. Кажуть, зливні труби чистять регулярно. Ба більше, від початку року вже витратили на очищення 750 тисяч гривень.
Після кожної зливи чи просто дощу відбувається очищення колодязів. Зверху пісок йде в ці труби, воно їх засмічує, ми їх прочищаємо.
Те, на що чиновникам треба купа часу та грошей, активісти роблять буквально за годину і безкоштовно.
Ніхто не за які гроші тут, за пляшки, за копійки, значить, тут ніхто не стоїть. Кожен є мешканцем цього міста і кожен з нас за це місто переживає.
Менш ніж за годину люди вигребли 20 мішків сміття тільки з однієї зливної труби. Забитими непотребом виявилися іще кілька таких шахт поряд. З Чернігова Олена Лазун, Роман Лазун. Сьогодні канал «Україна».
Пережити зраду рідних і війну Мар'яну й Дениса виховують у прийомній родині Кабазових у Костянтинівці. Проживши трохи більш як 10 років, вони набачилися чимало такого, що лишило на серці болісний відбиток. Але діти, попри все, відкриті й дружелюбні. Як їм це вдається? Історія від Інни Жиленко.
До великої компанії Мар'яна звикла, вдома в них так щодня.
Я живу с мамой, с братьями и сестрами. У нас большая семья, 6 детей в семье и мама.
Довіра до людей – великий крок уперед, адже пережили зраду найрідніших. Зараз із братом Денисом дівчинка виховується у прийомній родині, але черговим випробуванням стала війна.
Некоторые люди погибают, это очень страшно, и дети погибают. Для меня важно, чтобы войны не было, потому что все люди должны жить в мире.
Тут, у Святогірську, в них по-справжньому мирне літо з простими дитячими радощами.
Мне все там нравится здесь. Хорошие друзья там.
І обід приготований з любов'ю, як удома.
Вот я вроде как своих детей кормлю, вот я и здесь готовлю так.
Програму «Мирне літо дітям Донбасу» штаб Ріната Ахметова втілює вже третій рік поспіль. У ній взяло участь близько 3,5 тисяч дівчат і хлопців.
Спасибо, Ринату Ахметову, что вы дали нам такую путевку в лагерь, что мы отдыхали. И я сюда мечтала попасть очень сильно.
Навіть на відпочинку Мар'яна і Денис не забувають про свою сім'ю. Для мами готують сюрприз.
Я подарю маме.
Інна Жиленко, Ростислав Сисоєв, Володимир Конопля для «Сьогодні», канал «Україна».
До 70 побільшало жертв аномальної спеки в канадській провінції Квебек. Більшість загиблих – 34 людини в Монреалі. Напередодні місцеві медики заявили, морги міста переповнені. За даними рятувальників, найскладніше нині літнім жителям. Тиждень поспіль в центрі та на сході Канади температура не опускається нижче плюс 34 градусів. Але за прогнозами синоптиків, від сьогодні спека почне потроху спадати. Не можеш купити – просто візьми. Герої нашого наступного матеріалу безкоштовно роздають хліб. Головно, за ним приходять пенсіонери. Беруть небагато – один-два буханці, щоб вистачило решті нужденних. Детальніше розкажуть кореспонденти сьогодні.
Щовівторка о 7-й Олександр Автухов їде у місцеву пекарню. Купує 25 буханців хліба. Вдома з дружиною та донькою фасує у пакети.
Щоб воно, ну, було гарно, естетично.
Потім два ящика з хлібом вантажать на мотоцикл та їдуть на базар. Там на родину вже чекають пенсіонери.
Який вам хліб? Чорний, білий? Чорний. Будь ласка.
Станіславу Свирському 80. За безкоштовним хлібом прийшов вперше. Каже, спочатку не вірив, що буханці віддають задарма.
Таких людей немає, розумієте? Це святі люди, які роблять цю справу.
Беруть хліб не лише пенсіонери.
То я думала, що там, може, ціна трошки нижча, але безплатно це взагалі дякую.
Родина Автухових роздає хліб вже більше місяця. Кажуть, віддавати на тиждень 250 гривень на гарну справу не шкода.
Хоч якось допомогти, ну, захотілося цим людям. Буханка хліба 10 гривень коштує. Власні кошти.
Іноді хліб на прилавок приносять перехожі. Дружина Олександра Олена зізнається, навіть не думала, що до справи приєднаються інші небайдужі.
Один чоловік приніс 16 буханок, то ми дійсно стояли довше трошки. От. Але в той раз у нас так було, що ми дивувалися, ми просто дивувалися. Ми закупили 25 буханців, а 22 нам принесли люди.
Автухови кажуть, приклад взяли з родини з Луцька. Сподіваються, їх теж будуть наслідувати. Адже підтримувати тих, хто цього потребує, не так важко, як здається. З Вінницької області Ірина Любич, Олексій Керман, Дмитро Кабак. Сьогодні канал «Україна».
Вдома краще. Українські заробітчани все рідше вирушають на чужину за сезонними грішми, адже роботи зі збирання овочів та ягід вдосталь. Система оплати така ж, як і скрізь. Скільки назбирав, стільки й отримав. А сезон до пізньої осені. Наша Ксенія Середа порівняла умови праці на українських та польських полях.
За цілий день ми зібрали 3 ящика. Він 3, і я теж 3. Один ящик по 10 злотих. Ми за цілий день заробили 30 злотих. Дуже мало.
День роботи, 5 годин сну і тільки 220 гривень заробітку. У своєму блозі львів'янин Андрій Ковалишин показує, як збирав у Польщі лохину. Каже, більше туди не поїде.
Я думав, що трошки легше буде, і думав, що більше грошей зароблю. Якщо тобі погано, Ти йдеш до бригадира спочатку, кажеш там, що ти погано, він може тобі ще не повірити.
За найменше порушення одразу чималий штраф.
Як приймаємо продукцію, щоб була уся таку із горочкою і була, ну, гарненька, таку, ми саме крупну вибираємо, красиву, щоб була смородинка. Як сказати, товарний вид.
А це вже Україна. Тут теж збирають ягоди. Приміром, для Алли Гаркуші це вже третій рік сезонних заробітків.
У мене тут дитина, брат працює. Мені тут краще працювати. І 3 тисячі за місяць, і 5 тисяч можу заробити.
На умови роботи теж не скаржаться.
Не чувствуешь себя рабом. Здесь отношения хорошие. Мне первый же день было стало плохо. Меня на поле не пускали, сразу в посадку отвели, лекарства, сразу вызвали врача.
Система оплати така ж, як і скрізь. Скільки назбирав ягід, стільки й отримав. Ягідка за ягідкою так, доки не назбирається повний лоток. За день таких наповнити можна і 10, і 20, і навіть більше. Ціна за один стартує від 8 гривень. І так, за місяць на смородині, собівартість якої значно нижча, ніж лохини, можна отримати від 3 до 7 тисяч гривень.
Ми їх привозимо на роботу і завозимо з роботи вчасно своїм мікроавтобусом. Ми їх в обід харчуємо хорошими продуктами власного виробництва. Вони можуть вдосталь насититися вітамінною продукцією.
Сезонні роботи в Україні стартують з 25 травня і до пізньої осені. На роботи приймають офіційно через центр зайнятості. Ксенія Середа, Оксана Лабойко, Дмитро Данченко. Сьогодні канал «Україна».
Велетенського крокодила, на якого полювали 8 років, зрештою спіймали в Австралії. Гігант важить 600 кілограмів, завдовжи він 4,5 метри. 60-річна рептилія виявилася найбільшою в регіоні. Велетня відправили доживати віку на крокодилячу ферму. 2010-го цього плазуна, який лякав людей, захотіли спекатися і сплавили річкою. Втім, той повернувся, потрапив у крокодилячу пастку і тепер житиме в неволі. Розвиток подій у випуску сьогодні о 9-й. Більше новин також шукайте на нашому сайті сьогодні.ua. Як назбирати гроші на свою мрію, власними порадами поділяться українські зірки всього за кілька хвилин вранці з Україною. Не пропустіть.